Карту національного кешбеку, куди надходить виплата за програмою «Зимова єПідтримка», можна використовувати на оплату комунальних та медичних послуг, а також на освіту, транспорт, мобільний зв'язок, страхування, купівлю книг та іншої друкованої продукції. Про це нагадав у своєму Telegram голова правління Ощадбанку Сергій Наумов. Також є можливість купити ліки, лікарські засоби та медичні вироби українського виробництва, зокрема, які зареєстровані у програмі «Національний кешбек» і продаються в торговельних точках, що приєдналися до програми. Окрім іншого, гроші можна спрямувати на благодійність, задонатити на ЗСУ чи придбати військові облігації. Кошти можна буде витратити як онлайн, так і офлайн, але лише на вказані категорії витрат. Банки розпізнаватимуть категорію під час оплати карткою за допомогою ММС-кодів, зазначив Наумов. Деякі операції через POS-термінал можуть бути неуспішними, оскільки під час оплати у аптеках або книгарнях здійснюється перевірка не лише товару, а й торговця. Він має бути зареєстрованим у програмі «Національний кешбек». Неможливими є операції зі зняття готівки чи переказу коштів між картками.